Ми повертаємося до теми ситуації на Харківщині, до того, що там відбувається. Зараз з нами на зв'язку журналістка громадське UA Ксюша Савоскіна. Ксюшо, вітаю вас.
Вітаю.
Ми знаємо, що от ми зв'язувалися з поліцією Харківщини. Вони розповідають, що вони вивозять людей, вивозять броньованими автівками і буквально чатують, намагаються якось цьому завадити росіяни, російські дрони. От якщо говорити про поточну ситуацію, ймовірно, навіть на цю годину, чим ви з нами і з нашими слухачами можете поділитися?
Я у Вовчанську була вчора, ми готували репортаж для громадського, тому, ну, якби поточну ситуацію, на жаль, прямо на останню годину я вам сказати не можу.
Угу.
От можу розказати про вчорашній наш досвід, як ми заїжджали в місто. Це було, ну, трохи складно, зважаючи на обстановку. І вчора, до речі, поліцейські звичайними автомобілями вивозили, не броньованими. На момент, на вчорашній вечір було ще десь приблизно 500 людей. Залишалося в самому місті Вовчанськ, яких планували ну, там ще вивозити і сьогодні. Вранці я знаю, що там десь близько 300-400 людей ще лишалося в місті. От обстріли кабами обстрілювали. От, і буквально за десь 2 чи 3 хати від нас потім поліцейські сказали нам, що працював російський танк, тобто під обстрілами поліцейські, волонтери все рівно продовжували вивозити місцеве населення. Така була ситуація вчора.
Ксюшо, а от вивозити місцеве населення, чи є у вас інформація, куди людей вивозять, як це, наскільки це відбувається організовано, тому що це велика кількість евакуйованих і їх усіх треба десь розміщувати?
Вивозили спочатку в інший населений пункт, який недалеко від Вовчанського, там було місце збору, і далі бусами, автобусами невеликими вивозили в Харків. Далі цією інформацією більше володіє Харківський медіахаб, який допомагав нам безпосередньо у зйомці, тому що в нас було завдання працювати саме в Вовчанську і показувати, висвітлювати, як відбувається евакуація місцевого населення.
Угу. А чи відомо щось про ситуацію в навколишніх населених пунктах? Тому що, ну, зрозуміло, Вовчанськ там є кількасот людей, а що поблизу нього?
З Вовчанської громади також вивозили, населені пункти, які поруч, там трохи в бік від Вовчанська, поліція також заїжджала туди, там теж ну, росіяни обстрілювали населені пункти. От, але принаймні ну, на вчорашній день момент мені здавалося, що в Вовчанську ситуація була складнішою, ніж в населених пунктах, які поруч з Вовчанськом, я маю на увазі там ближче до міста Харків, власне, саме.
Угу. Я нагадую, журналістка Громадське UA Ксюша Савоскіна зараз з нами на зв'язку. Говоримо про ситуацію на Харківщині. Якщо, от, ну, знаєте, може емоційне певним чином запитання, люди, які зараз виїжджають, що вони говорять? Чому, от, ну, не знаю, по-дурному може звучить трошки, але все ж таки, от на настрої людей, що вони кажуть, чому вони не виїжджали раніше, чому саме зараз?
От ми, наприклад, вчора вивозили жінку Тетяна, вона народилася і все життя прожила в Вовчанську близько 60 років, і вона соцпрацівниця. В неї, ну, вона все життя працювала соцпрацівницею і опікувалася лежачими людьми, людьми з інвалідністю, і вона казала, що їй було важко дуже прийняти це рішення. Її робітниці, дівчата, які виїхали раніше з Вовчанська, просили її також виїхати, але вона казала, що вона навіть в машині ділилася з нами своїми емоціями, переживаннями. Вона говорила, що вона відчуває себе ніби як дезертир, ну, що вона покидає от корабель, а капітан не може покидати свій корабель, тому вона, ну, дуже емоційно реагувала на те, що вона має виїхати, плакала, от, але, ну, ми намагалися з волонтерами запевнити її, що заявки, ну, вони постійно, поліція приймає нові заявки, і там є, вони ділилися, евакуаційні групи ділилися на тих, хто там забирає дітей, забирає людей похилого віку і забирає людей, які не можуть самі виїхати, самі навіть пересуватися не можуть. Тому сподіваюся, що Тетяна, ну, почуватиметься трохи краще, чи коли допоможуть її, ну, людям, якими вона опікувалася протягом цих років, коли вона працювала соцпрацівницею. Ну, це один з прикладів, я маю на увазі, чому, ну, тобто це не там, принаймні, ми не зустріли людей, які от були от прям проти того, щоб виїжджати, і вони думали, що
Угу.
ну, що може треба ще перечекати.
Ну, я так розумію, що, ну, принаймні наразі чекати не варто, тому що зараз у Вовчанську дуже небезпечно. І от ваш власний досвід як журналістки, наскільки от за відчуттями це була небезпечна поїздка у фронтову зону?
Ми протягом цих 2 років працюємо там з військовими, з цивільними, приїжджаємо постійно. Працювали не так давно на Сумщині, наприклад, у Великій Писарівці, але на той момент, коли ми знімали репортаж там, принаймні було набагато спокійніше і тихіше, хоча це були от перший тиждень, коли Сумщину почали от в березні сильно обстрілювати, але якщо порівнювати з Вовчанськом, то там ситуація була складнішою і ну, от ми тричі вчора заїжджали в місто. Попередньо ми ще приїхали ввечері 11 травня, але ми вже не застали евакуацію і просто на вулицях було порожньо ввечері 11 травня, навколо міста все палало, палали ліси, сам Вовчанськ був у диму. Вчора ж, коли ми тричі заїжджали, от третій раз він був ну, таким найбільш моторошним, тому що ну, я вже на початку трохи сказала, що за кілька хат від нас поліцейські сказали, що відпрацював танк, і я просто бачила, як розліталося все з хати, хоча в ній, ну, на той момент нікого не було, тому що ну, ми проїхали кілька хат, і поліцейські їхали саме туди, де ще лишалися люди. Перед цим ми бачили в небі дрон, ймовірно, він був російський, от, тому почалися прольоти. І поліцейські нам казали, що це були прольоти через, ну, по нам, через нас.
Ну, дуже ну, раді, що залишилися цілі і ви, і ті люди, яких ви знімали. Вам дякуємо за інформацію і, ну, гарного, спокійного вечора. Я бажаю принаймні сьогодні вам, Ксюшу.
Дякую, навзаєм, дякую.
Я нагадую, з нами зараз була на зв'язку журналістка громадське UA Ксюша Савоскіна.